Вітаю вас у своєму першому відео на каналі Криптобазар. Всі ми були свідками нещодавнього шаленого зросту екосистеми Солана. Дуже багато проєктів на Солані принесли чималі прибутки. Однак сьогодні зроблю коротенький путівник екосистеми Base, яка має значний потенціал повторити успіх Солани. А саме розповім, що таке Base, чому мережа Base готова до зростання у 2024 році та як виявити нові монети-меми в мережі. Отже, давайте зануримося. Base – це рішення Ethereum L2, створене з використанням технічного стеку Optimism. Base, як і інші L2, масштабує Ethereum, роблячи транзакції швидшими та дешевшими, водночас забезпечуючи безпеку основної мережі Ethereum. Ажіотаж навколо Base значною мірою пояснюється успіхом її материнської компанії Coinbase, яка є найбільшою централізованою біржею в США. Coinbase – це компанія вартістю понад 60 мільярдів доларів та є зберігачем 90% спотових ETF BTC США. Плюс це привілейована мережа компанії BlackRock USDC. Base є домом для всіх мережевих продуктів Coinbase. Джесі Полак, творець Base, підтвердив, що пристойна частина загального доходу піде на розвиток мережі Base. Однак можна задатися питанням, чому централізована біржа Coinbase підтримує децентралізовану мережу. З точки зору бізнесу це має сенс. Це забезпечує новий шлях до монетизації за рахунок зборів і доступу до абсолютно нової бази користувачів. З чим і за що борються нові блокчейни рівня 1? За користувачів. І Coinbase має їх в достатку. Base може стати воротами до криптовалюти для більш ніж 110 мільйонів користувачів Coinbase з активами понад 80 мільярдів доларів. Але чому я говорю про Base сьогодні? Тому що зараз ми спостерігаємо значне зростання ключових показників. Загальна кількість користувачів Base, переведена вартість та дохід значно зросли в березні цього року. А саме 800 тисяч нових користувачів щодня, від 18 до 20 мільйонів прибутку, від 500 тисяч до 2 мільйонів щоденних транзакцій. Однією з головних причин цього є оновлення Ethereum Dencun. До Dencun середня вартість транзакції на Base становила близько 31 цента, але після впровадження Dencun мережеві збори знизилися майже до часток цента. До оновлення такі мережі, як Солана, були єдиними недорогими життєздатними варіантами для високочастотної торгівлі. Зараз L2 стають набагато більш конкурентоспроможними. Ранні сигнали відтоку вказують на те, що інвестори починають переводити свій капітал з ланцюжків на кшталт з Солани на Base. У Солани був шалений сезон мемів монет. Але зараз ми бачимо, що капітал починає переходити в інші мережі, такі як Base.
У довгостроковій перспективі я вважаю, що Base має всі шанси завдяки вище згаданим факторам на успіх. Але може з'явитися багато можливостей і в короткостроковій перспективі, якщо це перетвориться на ширший сезон для Base. Давайте розглянемо їх. Перше, на що варто звернути увагу, це мемні монети. За останні кілька тижнів монети з базовими мемами продемонстрували неймовірну силу. Але це може бути лише початком чогось набагато більшого. Солана довела нам, що там, де є апетит до ризику і ліквідність, з'являються можливості. Якщо увага мігрує і залишиться на Base протягом тривалого періоду, на ринку мем-монет, ймовірно, з'явиться багато можливостей. Пам'ятайте, оскільки це екосистема, що тільки зароджується, ви повинні тримати руку на пульсі. Можливості будуть, але вам доведеться докласти зусиль, щоб їх знайти. Друге, на що варто звернути увагу, це airdrops. Я підозрюю, що незабаром на Base буде запущено багато нових протоколів, а багато існуючих проєктів перебувають на стадії підготовки до запуску. Це робить її ідеальним ланцюжком для вирощування повітряних дропів. Крім екосистемних аеродропів, просто органічне використання мережі може бути потенційно корисним. Base, схоже, не планує запускати власний токен. Але хто знає, що може статися в майбутньому. Можливо, варто взаємодіяти з екосистемою про всяк випадок. Третє, що вартує уваги, це екосистема. Через те, що Base ще не має токена, якщо ви хочете отримати доступ до переваг ланцюжка, ваш найкращий вибір – це екосистема. Окрім мем-монет, на Base з'являється безліч нових dApps. Багато успішних ігор вже запустилися на Base. Але багато з найгарячіших майбутніх запусків, швидше за все, ще не вийшли. Тому я пропоную уважно стежити за новими релізами в екосистемі. Я буду інформувати про нові проекти та можливості, що з'являтимуться на Base, тож підписуйтесь на канал. Також буду вдячний за лайк. До